Всім привіт! І знову з вами Акула, Акула Гон. І це відеоблог, як я йду зі своєю сестрою та ми гуляємо, але її немає на відео, тому що я її не зняла, бо це мій блог, а якщо мій блог, то я знімаю про себе. Тут на відео я знімаю те, що мене оточувало, це природа прекрасна, наше прекрасне село, яке я обожнюю. Так, зараз я проживаю в селі і знімаю тут блоги і блогерую. Я тепер сільська діва, інста-діва, тікток-діва, ютуб діва. Тобто я ютуберський блогер тепер, тому що коли я приїхала в село, я почала знімати відоси в Ютуб. І що я вам скажу, знімаю я відоси, і таке відчуття, що дарма переглядів немає, але мені байдуже, тому що я блогер. А ви знаєте, коли ти блогер в подумах, то ти блогер і будеш з 0 підписниками. А зараз короткий момент про какао.
Знімаю ролик про какао. Це дуже цікава тема на рахунок упаковки какао, яке коштує 100 гривень, майже як моя серцевина. Та я жартую. І це відеоролик про какао. Ні, це не є рекламою, це я просто зняла цей ролик, тому що це какао безцінне, це як дорога картина. Але це просто какао, какао-боби, і не точно, що це може бути какао-боби. Давайте я почитаю склад цього какао. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я не знаю, з чого це какао зроблене.
А тепер я хочу вам показати ось такі класні цукерки, горішки, не знаю, це не горішки, але є така штука ще з арахісом, це родзинки, і я таку штуку дуже обожнюю, родзинки в шоколаді. Це така смакота. Перший раз, коли я спробувала цю родзинку в шоколаді, це було десь років 4-5, і вони були з Польщі, тому що це польська фірма, це виробляється з Польщі. І Я просто обожнюю ці родзинки в шоколаді і кажу вам про це, тому що я не можу мовчати про це, тому що це ням-нямка. Хто таке їв і пробував, пишіть в коментах, буде цікаво почитати, що я не одна така, яка обожнює шоколад. Тобто не шоколад, а родзинки в шоколаді. Ось так вони виглядають, попадаються і велетні, які такі вкусні. І попадаються ще малюточки, але теж вони вкусні. Тут я просто їх жую, жую, жую. І зараз буде відео там, де я просто балдею від цих родзинок в шоколаді. У мене такий стиль зараз на цьому відео, ніби я якась стара бабуля. Напишіть в коментах, чи личить мені ось такий прикид старої бабоньки. Ну, я не б сказала, що я стара бабонька, я молода дівчина, просто з хусткою, які носили наші бабушки. А тепер я хочу показати вам свій макіяж, який я робила на трансляції Bigo Live. Я вирішила робити мейкап на таких трансляціях, як в програмі Bigo Live. Тому чекаю всіх там. Ссылка на сторінки.